Котики у нас підростають, вже бігають, шкодничають, роблять нам шкоду. Так, ідемо в наше господарство царство. Добрий день, мої друзі. Вже в нас день, так, вже вода біжить, я не співаю. Так, день не ранок, тому що вже десята година. Я приїхав з роботи і треба швидко впоратись, бо всі хочуть їсти, всі кричать: випусти мене, запусти, накорми. Так, наші курочки вже бігають, я накрив, бо заходить таке, як на дощ сьогодні. Сьогодні ще говорили, затемнення буде, будемо дивитися. Курям кинув, качкам кинув. Друзі, дивіться, як у мене рясно в цьому році цвіте яблуня. Бджол повно. Це білий налив. У мене і там яблуня теж гарно цвіте, і ця в цьому році. Це хотів вам трішки показати. Так, зараз зайдемо в крольчатник, тому що я вже сьогодні з'їздив, відвіз двох своїх кроличок термонів. Так, виключимо світло, кури доїдають після наших. Так, а що це таке у мене? Так, а це хтось у мене вже випив одне яєчко. Ага. Два. Розбили мені тут. Так, треба буде навести порядок. Розбили мені одне яйце. Треба забирати. Я залишав під квочку. Буду забирати. Кормушечка. Бомба. Чому я раніше не зробив, не знаю. Так, що я хотів? Так, залишилась в мене ось одна кроличка, а сьогодні її сестри вже поїхали в інше господарство. Все помаленьку тут. Так, зараз подивлюся. Я вже тут маточник поставив нашій новій кролиці, цій молодій. Поки що нічого пуху не бачу. І поставив тут уже раніше. Наша каліфорнійка лежить.
В крольчатнику прохолодно, на вулиці дуже парко. Що хто тут у нас пригає, скакає. Тут уже цих ось треба розсаджувати, вже двохмісячних. Вже з мамкою сидять, у мене нема кліток. Робити не хочу. Все, самчики є. Ще приїдуть у мене одного термонця, мене заберуть. Що у нас тут? Так, а ці в мене кролики залишилися вчора самі. Я вчора мамку забрав, бо вони її дуже виснажували. Вона вон сидить у мене. Мамка наша там прохолодно. Я їй поставив тарілочку зерна і відсадив, буду відкармлювати знову, а потім знову спарую. Бо вона дуже-дуже похудала. Вона стала аж кості видно. Вроді би і б'яшка в неї висить, але вона худа. Зато ці в мене дві лошиці, добрі такі кролиці, буду дивитися та буду парувати вже. Зважу, бо я вже вам говорю п'ятий раз, що зважу, не важив ще. Можу зараз, в мене звільнилось відро, віси є, зараз ось пересиплю і зважу цих кролиць своїх. Так, зараз поставлю камеру по гарячому. Бо потім, як, як зазвичай, там пішов робити, туди пішов робити і не співаєш. Так, зараз дістанемо. Виїдають, вони добре їдять. Тяжка. Зараз посидь, посидь, посидь. триста п'ятдесят грам у мене відро. Дивіться, кролиця термонка. Це чотири місяці. Ну, чотири двісті десь виходить. Все, по суті, там, мабуть, теж така сама. Зараз зважимо. Це в мене дуже гарні термонки є. Так, дивіться. Вага. Це їм чотири місяці. І зараз зважу окремо відро.
Ну, триста п'ятнадцять. чотири триста. чотири триста, це в чотири місяці в мене такі дві термоночки. Ну вони в мене сидять. Друзі, я їм насипаю цю повну кормушечку. Отаку поки. Бо тут ту не доробив. І вони в мене з'їдають її двоє. Такі дві лошиці з'їдають в мене її зараз. Так, оце що я хотів трошки пробігтися, показати вам по своєму тут крольчатнику. Вітерок он вверху гуляє. А так все добре. Майже добре. Так, вийшла в мене ось курка стара. Зараз ми її заженемо. Все. Гарно. Май настав. Ось дивіться, ще хочу що вам показати вам. Як на одному дереві прищепи. Як гарно виглядають. Це в мене яблунька Golden Delicious, Delicious, по-моєму, оце вона. І прищепа йде яблунька, ось веточка, з красною м'якоттю. Я тут дві робив прищепи, але одна прожилася. І як і рясно в цьому році вони цвітуть. Друзі, на цій гарній ноті я закінчую своє відео. Всім всього самого найкращого. Миру нам, щастя і здоров'я.